Якось одного разу серед глупої ночі в містечку Літл Вінджін щось дивне відбулося. З'явився там старий, одягнений предивно, ще й запальничку мав, яка гасила світло. До нього трохи згодом кішка приєдналась, яка на власну волю у жінку оберталась. Наступної хвилини мопед з небес злетів із величезним чоловіком велетом на нім. Привіз той велет згорток, а в нім було маля, малесеньке ще зовсім, та вже зазнало втрат. Поклав його старий під дім четвертий номер, сказавши на прощання.
Удачі, Гаррі Поттер.
Минуло десять років, Гаррі вже підріс, а разом з тим і купу знущань він переніс, бо рідні тітка з дядьком ненавидять його, а ще й кузен Дадлі, мале підступне зло. Але одного разу принесли в дім листа, на ньому ім'я Гаррі, трапляються ж дива. І хоч того листа він так і не отримав, і ще декілька сотень каміни згодом видав. Тоді його злий дядько вирішив тікати туди, де їх ніколи нікому не дістати. Та, звісно ж, та затія крахом обернулась, і однієї ночі дещо незвичне відбулось. Прийшов до них той велет, що десять років тому привіз у їх дім Гаррі, зовсім ще малого. Назвався йому Хагрідом, а ще розказав він, що Гаррі не абихто, а справжній чародій, що його місце в Hogwarts, казковій школі чарів. Але було і дещо із присмаком печалі, бо десять років тому Гаррі мав батьків, та їх жорстоко вбили, і він осиротів. Убив їх той, кого не можна й називати. Саме його ім'я всіх здатне нажахати. Зловісний темний маг і злий, наче сам чорт. Загроза всьому світу, страшний лорд Волдеморт. Хотів він вбити Гаррі, та тільки лишив шрам на лобі в формі блискавки, а сам кудись пропав. Всі думають, що Гаррі незвичну силу має, яка його спинила, яку він сам не знає. Той хлопчик, який вижив, легенду він здобув, і в Hogwarts про нього кожен учень чув. І, звісно ж, усі хочуть його за друга мати, та тільки двом судилося його друзями стати.
Улюблена історія ще з мого дитинства. За що улюблена? Та ну, хіба ж не очевидно? Хто з нас не мріяв у дитинстві стати чаклуном, поїхати до hogwarts магічним потягом, узяти в руки паличку, промовити слова, від котрих би миттєво щось чарівне відбулося. Любитиму історію я цю усе життя і знатиму, що Левіоса, а не Левіоса.